Ну, продовжую я свою серію пошуків грибів. І ось я натрапила на старі і молоді трутовики. Це щось взагалі незрозуміле. Ребята, це, по-моєму, все ж таки рейші. Це старі рейші. Йоханий бабай. Дуже схоже на них. Це дуже схоже на... Так, це рейші. Ви уявіть. Це він. А це ось він маленький, дивіться. Ось він маленький. Це інший трутовик. Йоханий. Гляньте. Так, саме це рейші. Лаковий гриб. Там ще маленький, тільки інший. Оце так да. Да, це рейші. Оце мені в цьому році везе.